Це утворення в просвіті артерії потовщення або атеросклеротичної бляшки. Формування бляшки рано чи пізно призведе або до закриття просвіту артерії, по якій тече кров до наших органів, або відірветься і дасть ризик інсульту або інфаркту. Атеросклеротичні зміни і атеросклероз виникає не в сто років, а виникає майже у багатьох після тридцяти-сорока років. Тому займатися лікуванням атеросклерозу треба починаючи з сорока років, як мінімум, для того, щоб уберегти себе в подальшому від ризиків інсультів, інфарктів. Це дуже страшно. Як ми ставимося до свого здоров'я, так і воно буде ставитись до нас.